За декілька галактичних епох людство колонізувало космічний простір далеко поза межами Сонячної системи. Військові розвідки та розбудова віддалених поселень потребували значних фізичних та технічних ресурсів. Жити за старим укладом було неможливо. Земляни зуміли виявляти позаземні осередки життя та мандрувати на великі відстані, на мільйони світлових років від рідної Сонячної системи. У надсекретних сховищах наукових лабораторій зберігається багато інформації про позаземні світи та чужопланетні цивілізації. Світ епохи біокритів складний. У нову галактичну еру людина рятує себе від знищення та продовжує досліджувати безмежний Всесвіт.